Знову вечір. Іду з сервіса. Ось він, наш улюблений Кловський узвіз 14Б. Значить, сьогодні знімав вам купу сторізів, купу відосів. По результатам нічого не виклав, тому що день супер завантажений. Якщо не брати до уваги роботу по ноутбукам, по телефонам і там іншій мілкій техніці, тільки по телевізорам три телевізора за сьогодні відремонтували. Один вже поїхав для партнерів, два клієнтських роздрібних завтра поїдуть. І ще два телевізора ми отримали. Щойно я приходив на сервіс, щоб отримати останню посилочку. 55-ка Samsung приїхала на ремонт. І сьогодні теж приїхала в день 55-ка Samsung. Зараз юєшка, в день к'юшка. Фух. Це, знаєте, в Тіктоці залетіло відео називається. Ну, ми не скаржимось. Єдине, що ругали сьогодні з Новою поштою, щоб привозили раніше, а не о пів на дев'яту.